Присядьте, будь ласка. Знаєте, сьогоднішнє наше свято чи сьогоднішня подія, яку ми відзначаємо, вона також вказує на вірність Божу. Вона вказує на те, що Господь не забув своє слово, яке Він колись дав людству. Вперше Він пообіцяв, що Месія прийде, пам'ятаєте, коли? Ще в Едемському саду, ще до того, як він виставив за двері, так сказати, Адама і Єву, ще до того, як народилися чи з'явилися на землі інші люди, від самого початку, від моменту, коли Адам і Єва згрішили, Бог пообіцяв, що одного дня, одного часу він вирішить цю проблему. Потім декілька разів протягом історії він підтверджував своє, свою обіцянку, своє слово, і на кінець наступив момент, про який ми згадуємо сьогодні. А на шостому місяці посланий був ангел Гавриїл від Бога до галілейського міста, названого Назаретом, до діви, зарученої з чоловіком на ім'я Йосип із дому Давида, а ім'я діви Марія. І, прийшовши до неї, сказав: «Радій, сповнена благодаті, Господь з тобою, благословенна ти між жінками». Вона стривожилась від цих слів і міркувала, що означало б це привітання. Та ангел сказав їй: «Не бійся, Марія, бо ти знайшла благодать у Бога. Ось ти зачнеш в утробі і народиш сина, і даси йому ім'я Ісус. Він буде великим, і сином Всевишнього буде названий, і дасть йому Господь Бог престол його батька Давида. І до віку царюватиме він в домі Якова, і його царюванню не буде кінця». І озвалась Марія до ангела: «Як станеться це, коли я чоловіка не знаю?» У відповідь ангел сказав їй: «Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього тебе огорне, тому й святе, котре народиться, назветься Сином Божим». Знаєте, якщо дивитися на цю подію, то а, дві головні дієві, дієві особи цієї події – це ангел Гавриїл і Марія. Але я сьогодні не хочу говорити про Гавриїла. Я взагалі не знаю, чи є сенс щось говорити про ангелів, про яких ми дуже мало знаємо. Я сьогодні не хочу говорити про Марію. Ми багато знаємо про неї, і все, що про неї говориться, і про її благочестя, про її служіння, і про її відданість, і про, і про все інше. Все це добре і все це правильно. Але я сьогодні хочу говорити про того, про кого благовістив ангел. Я хочу говорити про Ісуса. Ангел, коли прийшов до Марії, він говорить їй про три речі. Про майбутнього сина, про того, хто народиться. Він говорить, він буде великий. Друге, він буде названий сином Всевишнього. І третє, він отримує престол Давида і буде царювати на ньому аж до кінця. Царюванню його не буде кінця.
Знаєте, <clears throat> сьогодні хочу звернути увагу тільки на одну ось цю саму першу річ. Ісус буде великий. Ми, напевно, багато можемо говорити про велич Ісуса і можемо згадати якісь факти з Його життя, можемо згадати якісь події, можемо згадати щось таке, що, що дійсно робить Його великим. Але найперше, його великим робить Його народження. Серед мільйонів і мільярдів людей, які народилися на цій землі, від моменту, коли існує людство на землі, його народження, воно унікальне. Такого народження не було до нього, такого народження не було після нього, і такого народження не буде, скільки буде існувати людство на землі. Пам'ятаєте, як написано в Матвія, народження ж Ісуса сталося так, коли його матір Марію заручено з Йосипом, то перш ніж зійшлися вони, виявилось, що вона має в утробі від Духа Святого. З однієї сторони, люди, які спостерігали за Йосипом, Марією, за народженням Ісуса, їм здавалося, що, ну, що все, все так, як у всіх, що все схоже на інших. Але народження Ісуса було і є унікальною подією. Люди, які оточували Ісуса, його земляки, які жили з ним в одному місті, які багато що про нього знали, вони казали, ну хіба він не син Теслі? Хіба його мати не, не, не зветься Марією? Хіба його брати, от такі, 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 вони не з нами? Хіба його сестри не з нами? Так ми ж все про них знаємо. Але коли ми дивимося на життя Ісуса Христа, то Його народження робить Його унікальним. Має в утробі від Духа Святого. І це твердження, воно до сьогоднішнього дня викликає подив в багатьох людей. Ми не можемо його зрозуміти. Я не маю на увазі ось нас тут п'ятдесят чи шістдесят людей, які зібралися. Взагалі люди не можуть зрозуміти, як це так. Це, ця подія не повторювалась, її не можна якось проаналізувати. Це щось особливе, що вказує на безпосереднє втручання Божої сили. Це виходить за межі людського розуму. І це викликало, з однієї сторони, не знаю, якісь насмішки, тому що <clears throat> про Ісуса Христа, про Його народження є досить багато, досить багато насмішок. З іншої сторони, це нерозуміння, але це, це робить його унікальною особистістю. Знаєте, недавно, <clears throat> недавно, це декілька тижнів тому, в YouTube з'явилось відео, не дуже велике, от, і там більше важливий текст, ніж саме відео. Один розумник, як це правильно сказати, попросив штучний інтелект для того, щоб він проаналізував всі світові релігії і вибрав, яка із світових релігій, ну, є, є самою найкращою. І е, штучний інтелект, мені здається, що це був чат джі пі ті, якщо я не помиляюсь, не так важливо. Факт того, що машина проаналізувала всі основні світові е, віровчення і вирішила, що самим зрозумілим, самим логічним, самим-самим а, таким сприйнятним для, для людей є іслам. Тому що в ньому немає ніяких загадок, в ньому все логічно розкладено, в ньому немає ніяких незрозумілих вчень, в ньому немає а, ніяких дивних тверджень, в ньому все ясно, просто і зрозуміло. Я подивився, ось, подивився це відео, і перша думка, яка в мене виникла, колись я читав її в книзі одного з, з німецьких богословів, які жили ще в позаминулому столітті. Він сказав наступні слова, що Бог, якого можна зрозуміти і можна пояснити людським розумом, він не є Богом. Він є породженням людського розуму. Бога не можна зрозуміти. Бога не можна пояснити, Бога не можна запихнути, вибачте, в машинну логіку, яка здатна проаналізувати якісь речі. І народження Ісуса Христа, воно не вкладається в жодну логіку. Воно не вкладається ні в машину, воно не вкладається в людську, воно не вкладається ні в яку логіку. Тому що воно було унікальним. Я думаю, що ви, як всі нормальні люди, коли читаєте Біблію, напевно, пропускаєте родослівну. Це дуже е, таке важке і незрозуміле читання. От. І переважна більшість людей, коли доходить до родослівних списків, <clears throat> вони просто або пробігають просто швидко очима по цьому тексту, або його пропускають і перескакують. Не хочу нікого засудити за це, От. Але коли дивитися на, на родослівну, на будь-яку родослівну, яка починається із книги «Буття» і аж до книги Матвія і Луки, то ось ці родословні, вони показують, да, Авраам народив кого? Ісаака. Ісаак народив, скажімо так, по-іншому. Авраам став батьком Ісаака, Ісаак став батьком Якова, Яков став батьком того. І, і, і це повторюється і повторюється. Але коли ми дивимося на народження Ісуса Христа, все було по-іншому. Да, там був Йосип, да, там була Марія, але вони не були головними дійовими особами. А головним, головною дійовою особою був Всевишній, Небесний Отець, який по-особливому привів свого Сина в цей світ. Його природа, вона була великою. Це ще один незрозумілий факт, який ми не можемо до кінця усвідомити, людство, який люди не можуть до кінця пояснити, який нам або доводиться приймати просто як факт, або, ну, або не приймати. Боговтілення – це досить велика таємниця. І вона заключається в тому, що всемогутній Бог, який створив небо і землю, якимось чином, який, якого не вміщають небеса небес, якимось чином вмістився в тіло людини, в тіло одного зі своїх творінь. При цьому не пострадала людська природа, вона не була заміщена божественною природою. Це була природа Бога і це і природа людини. Це <clears throat> була воля Божа і воля людини. Це, ну, все, все було одночасно. Воно ніяк не переплуталося за весь час перебування Ісуса Христа на землі. Воно не змістилося, воно не, не замінилося. Бо Ісус Христос був одночасно Богом і одночасно людиною. І це також не можна пояснити. Ми можемо це прийняти як факт, або, або не прийняти. Але велич Ісуса Христа заключається в тому, що Він не був просто пророком. Він не був просто однією, одним із людей. Він не був просто великим вчителем. Він не був просто чудотворцем. Він, він схожий був на, на, на нас з вами. Він так само, не знаю, їв, плав, плакав, спав, втомлювався, радів, гнівався і, і, і багато чого іншого. Але він не був таким, як всі інші. Він був одночасно Богом і одночасно людиною. Безкінечний вічний Бог, який поєднався зі смертним тілом людини. Як це можна пояснити? Я не знаю.
Абсолютно святий і нездатний згрішити, Бог поєднався з людиною, яка схильна до гріха. Як це пояснити? Я не знаю. Але Біблія говорить про це. Величний і всемогутній Бог поєднався із обмеженою людиною. Як це пояснити? Я не знаю. Але про це говорить Біблія. Всезнаючий і премудрий Бог поєдналися з людиною, яка вимушена навчатися, тому що вона приходить в цей світ без жодного знання. Як це пояснити? Я не знаю. Але коли я дивлюся на життя Ісуса Христа, коли я дивлюсь на Його особистість, ця особистість, вона є унікальною. Вона не є такою, як всі інші. Його характер і його поведінка, вони також є унікальними. Колись один чоловік сказав, що це, напевно, найблагородніший з усіх людей, які коли-небудь жили на землі. І це дійсно так. Подивіться на Ісуса Христа. Він завжди був абсолютно щирий. Коли він радів, він був щирим. Коли він гнівався, він не приховував свій, свій гнів. Коли він вважав, що щось відбувається неправильно, він казав, що це неправильно. Коли він щось одобрював, він це одобрював, він не приховував цього. Коли він любив, він любив щиро. І на його любов могли розраховувати всі. Йому не було різниці, чи біля нього знаходиться його учень, чи біля нього знаходиться, я не знаю, хтось, не знаю, якийсь там злодій чи бандит. Йому не було різниці. Йому не було різниці, біля нього знаходиться священник чи фарисей, чи біля нього знаходиться, не знаю, хтось, хто веде абсолютно аморальний спосіб життя. Для нього не було, він однаково проявляв свою любов і до тих, і до інших. Він допомагав і тим, і іншим. Він нікого не образив, він нікого не відкинув, він нікого, а, ні про кого, а, нікого не виставив, да, за двері. Він нікого а, не відкинув від себе, не віддалив, якщо в цьому не було потреби. Ісая колись про нього казав, що він очеретини надломленої не доломить і гнота тліючого не загасить, не загасить. І це дійсно було так. Якщо дивитись на життя Ісуса Христа, воно було настільки бездоганне, що його вороги змушені були купляти лжесвідків за гроші для того, щоб знайти хоч щось, за що можна було зачепитись для того, щоб його засудити. Його вчення, воно є величним.
І це проявилося ще з раннього дитинства. Ще коли в дванадцять років він спілкувався з вчителями а, в, в, в храмі, пам'ятаєте, коли батьки його привели, і він залишився там для того, щоб мати ось цю бесіду, вони дивувалися з того, як він розуміє Писання. І потім протягом його всієї а, проповідницької кар'єри, так сказати, чи діяльності, люди, які спілкувалися з ним, вони дивувалися, вони неодноразово виявляли своє здивування. І вчення Ісуса Христа, воно дивує людей і до сьогоднішнього дня. Його не можна просто так взяти і розкласти по поличкам, тому що деякі з цих поличок, вони настільки переплітаються, що не знаєш, куди це віднести. З однієї сторони, воно просте і зрозуміле, з іншого боку, воно складне і в ньому багато парадоксів, які жодна людина не може пояснити. Але, напевно, дивлячись на, на все ось це, напевно, найбільша велич Ісуса Христа навіть не в тому, як Він вчив, навіть не в тому, як Він відносився до людей, навіть не в тому, як Він показав свою праведність, навіть не в тому, як Він проявляв свою любов. Найбільша велич Ісуса Христа, як на мене, це Його Голгофський подвиг. Тому що завдяки Йому ми сьогодні з вами знаходимося тут. Завдяки Його Голгофському подвигу, завдяки тому, що Він упокорив себе до смерті і смерті хресної, ми не просто можемо зібратись для того, щоб подумати про Ісуса Христа. Ми можемо наближатись до Бога і до престолу благодаті і милості Його. Ісус дійсно великий. І сьогодні, <clears throat> згадуючи про ось це благовіщення, я хотів наголосити нам на особистості Ісуса Христа. Ми багато можемо розповісти про Марію. Ми багато можемо розповісти, не знаю, про ще якісь там речі, які пов'язані з її життям і, і зі всім, що відбувалося. Але для нас центром всього є Ісус Христос. І те, що сказав ангел про нього, він буде великий, він буде званий Сином Всевишнього. Він буде, він отримає престол Давида і буде царювати на ньому повіки. Все це справдилося. Да, учні чи євреї, які оточували Ісуса Христа, вони по-іншому бачили царювання Ісуса. Але наступить момент, коли Він прийде в славі своїй з ангелами, зі всіма святими і засяде на престолі і буде судити. І ось це його сидіння на престолі, його влада, вона вже не буде порушена, вона навіть не буде піддана сумніву.
Ми поклоняємось Йому, ми поклоняємось того, тому, хто дійсно є великим. Ми поклоняємось тому, кого не можна пояснити людським розумом, кого не можна взяти і розкласти по поличках, кого не можна якось логічно проаналізувати. Ми поклоняємось Богу, який вище понад наше розуміння. Хай Господь поможе нам думати про Ісуса Христа як про великого Бога, не просто як про людину, не просто як про а, вчителя, не просто про якісь окремі події в Його житті. Тому що коли ми читаємо Євангелію, ми схильні акцентувати саме на цьому, на людських вчинках Ісуса Христа. Нехай Бог нам допоможе пам'ятати про те, що за ось цими людськими вчинками стояла значно більша особистість, ніж ми можемо побачити це а, в, в якихось подіях чи в якихось виразах. Зараз ми, я хотів би, щоб ми заспівали ще одну пісню. Ми будемо співати «Слав душа Господа». І після цього ми будемо мати молитву. Після цієї пісні. <clears throat> Я хотів би, щоб ми ось цю нашу молитву ми зробили її наступним чином. Ми не будемо робити сьогодні окремо молитву поклоніння, окремо молитву за Україну. Я хотів би, щоб ми сьогодні спробували ось це поєднати. Ми кожного дня і кожного тижня приходимо до Бога, да, до великого Бога для того, щоб просити Його про, а, про нашу країну, про нашу потребу. Сьогодні я хотів би, щоб ми поєднали ось це поклоніння, визнання величі Ісуса Христа із нашою молитвою за Україну. В кого як вийде? В тиші серця чи вголос. Давайте спробуємо. Давайте встанемо, будемо співати. <clears throat>